Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами свято. Вся Україна святкує День захисту дітей. І я бажаю вам бути завжди усміхненими, щасливими, веселими. І на честь цього свята пропоную виготовити чудову листівку.
Для цього нам знадобиться кольоровий папір, олівець, клей та ножиці. З кольорового паперу потрібно підготувати такі деталі: смужки для веселки, дітки, що тримаються за ручки, травичку та декілька квіточок. А для основи листівки взяти невеликий аркуш кольорового паперу. І починаємо виготовляти. Ось така листівка, діти, вийшла в мене. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. На все добре, мої любі, гарного вам свята!